Тим часом П'ятниця переслідував дикунів, які бігли, з однією тільки сокирою в руці, нею він прикінчив трьох чоловік, поранених першими нашими пострілами, дісталося від нього й багатьом іншим. Іспанець теж не гаяв часу даремно. Узявши в мене мисливську рушницю, він кинувся в погоню за двома дикунами і поранив обох, але оскільки довго бігти він не мав змоги, то обидва дикуни встигли сховатися в лісі. П'ятниця погнався за ними. Одного він убив, а за іншим не міг угнатися. Той виявився пруткішим за нього. Незважаючи на свої рани, він кинувся в море, рушив уплав за човном із трьома його земляками, які встигли відчалити від берега, і наздогнав його. Ці четверо, і в числі їх один поранений, про якого ми не знали, живий він чи помер, були єдині з 21 людини, що втекли від наших рук. Ось точний звіт. Троє убито нашими першими пострілами із-за дерева, двоє наступними двома пострілами, двоє убито П'ятницею в човні, двоє поранених раніше, добитих ним же, один убитий ним же в лісі, троє убито іспанцем, четверо знайдено мертвими в різних місцях, убиті при переслідуванні П'ятницею чи померли від ран. Четверо врятувалися в човні, із них один поранений, якщо не мертвий. 21 усього. Троє дикунів, що врятувалися в човні, працювали веслами щосили, намагаючись скоріше втекти з-під пострілів. П'ятниця разів зо два чи три пальнув їм навздогін, але, здається, не влучив. Він став мене переконувати взяти один із їхніх човнів і кинутися за ними в погоню. Мене й самого тривожила їхня втеча. Я боявся, що коли вони розкажуть своїм землякам про те, що сталося на острові, ті наскочать до нас, може, на 200 чи 300 човнах і здолають нас кількістю, тому я погодився переслідувати втікачів на морі і, підбігши до одного з човнів, скочив у нього, наказавши П'ятниці рушати за мною. Але яке ж було моє здивування, коли, скочивши в човен, я побачив чоловіка, який лежав у ньому, зв'язаного по руках і ногах, як іспанець, і, мабуть, теж приреченого на поїдання. Він був напівмертвий від страху, тому що не розумів, що діється навкруг. Червоношкірі так міцно скрутили його, і він так довго залишався зв'язаним, що не міг виглянути через борти човна й ледве дихав.
Я негайно ж перерізав пута, що стягували його, і хотів допомогти йому встати, але він не тримався на ногах. Він навіть говорити не мав сили, а тільки жалібно стогнав. Нещасний, здається, думав, що його тільки для того й розв'язали, щоб вести на забій. Коли П'ятниця підійшов до нас, я наказав йому пояснити цьому бранцю, що він вільний, і передав йому пляшечку з ромом, щоб він дав йому ковток. Радісна звістка у поєднанні з зміцнюючою дією рому оживили бідолаху, і він сів у човні. Але треба було бачити, що сталося з П'ятницею, коли він почув його голос і побачив його обличчя. Він кинувся його обіймати, заплакав, засміявся, потім став стрибати довкола нього, потім затанцював, потім знову заплакав, замахав руками, став бити себе по голові й по обличчю, словом, поводився, як божевільний. Довгий час я не міг домогтися від нього ніяких роз'яснень, але коли він нарешті заспокоївся, то сказав, що це його батько. Не можу висловити, до чого я був розчулений таким проявом синівської любові в моєму другові. Не можна було дивитися без сліз на цю радість грубого дикуна, який побачив улюбленого ним батька, врятованого від смерті. Але в той же час не можна було і не сміятися безглуздим витівкам, якими виражалися його радість і любов. Разів 20 він вискакував із човна і знову стрибав у нього. То він сідав поруч батька і, розстебнувши свою куртку, притискав його голову до своїх грудей, немов мати дитину, то брався розтирати його задерев'янілі руки й ноги. Я порадив розтерти його ромом, що йому дуже допомогло. Тепер про переслідування дикунів, які втікали, нічого було й думати, вони майже зникли. Таким чином, передбачувана погоня не відбулася, і треба зазначити, на щастя для нас, бо через години дві, тобто перш ніж ми встигли пропливти чверть шляху, повіяв жорстокий вітер, який бушував потім усю ніч. Він дув з північного заходу, саме назустріч утікачам, тож цілком ймовірно, вони не могли вигребти і більше не побачили рідної землі.
Але повернімося до П'ятниці. Він був так захоплений синівськими турботами, що в мене не вистачало духу відірвати його від батька. Я дав йому час пережити його радість і тоді тільки гукнув його. Він підбіг до мене вистрибом, з радісним сміхом, задоволений і щасливий. Я його запитав, чи дав він батькові хліба. Він похитав головою: немає хліба, підлий собака, нічого не залишив, усе сам з'їв. І він показав на себе. Тоді я вийняв зі своєї сумки все, що в мене було із собою, невеликий хлібець і 2 чи 3 грона винограду, і дав йому для батька. Самому ж йому я запропонував підкріпити сили залишками рому, але і ром він поніс старому. Не встиг він увійти знову в човен, як бачу, біжить кудись мій П'ятниця стрімголов, наче за ним женеться нечиста сила. Цей хлопець, треба сказати, був надзвичайно легкий на ноги, і перш ніж я встиг отямитися, він зник з моїх очей. Я кричав йому, щоб він зупинився, та ба, так він і зник. Дивлюся, через чверть години повертається, але вже не так швидко. Коли він підійшов ближче, я побачив, що він щось несе. Виявилося, що це був глечик із прісною водою, який він приніс для батька. Він збігав для цього додому у нашу фортецю та, до речі, вже й прихопив ще 2 коржі. Хліб він віддав мені, а воду поніс старому, дозволивши мені, утім, зробити кілька ковтків, бо мені дуже хотілося пити. Вода оживила старого краще від усякого рому. Він, виявилося, знемагав від спраги. Коли він напився, я покликав П'ятницю і запитав, чи не залишилося в глечику води. Він відповідав так, і я велів йому дати напитися іспанцеві, який потребував цього не менше від його батька. Я передав йому також один корж з двох принесених П'ятницею. Бідолашний іспанець був дуже слабкий. Він приліг на галявині під дерево, знеможений. Його кати так туго стягли йому руки й ноги, що тепер вони в нього страшенно розпухнули. Коли він угамував спрагу свіжою водою і поїв хліба, я підійшов до нього і дав жменю винограду. Він підвів голову і глянув на мене з безмежною вдячністю.
Незважаючи на відвагу, щойно виявлену ним у сутичці, він був до того виснажений, що не міг стояти на ногах. Як не намагався, йому не дозволяли це його розпухлі ноги. Я порадив йому не насилувати себе даремно і наказав П'ятниці розтерти йому ноги ромом, як він це зробив своєму батькові. Я помітив, що добрий хлопець при цьому щохвилини обертався глянути, чи сидить його батько на тім місці, де він його залишив. Раптом, оглянувшись, він побачив, що старий зник. Він миттєво зірвався з місця і, не кажучи ні слова, кинувся до човна. Але коли, добігши, він побачив, що батько його просто приліг відпочити, він зараз же повернувся до нас. Тоді я сказав іспанцеві, що мій слуга допоможе йому встати й доведе до човна, у якому ми доставимо його до свого житла, а там уже подбаємо про нього. Але П'ятниця був міцним хлопцем. Недовго думаючи, він підняв його, як пір'їнку, звалив до себе на спину й поніс. Дійшовши до човна, він обережно посадив його спершу на борт, а потім на дно, поруч свого батька. Потім вийшов на берег, зіштовхнув човен у воду, знову підхопився в нього і взявся за весла. Я пішов пішки. У сильних руках П'ятниці човен так швидко нісся вздовж берега, незважаючи на сильний вітер, що я не міг за ним устигнути. П'ятниця благополучно привів його в нашу гавань і, залишивши в ньому обох інвалідів, побіг за іншим човном. Він пояснив мені це на бігу, зустрівши мене на півдорозі, і помчався далі. Напевно, жоден кінь не міг би погнатися за цим хлопцем, так швидко він бігав. І не встиг я дійти до бухточки, як він уже з'явився туди з іншим човном. Вискочивши на берег, він став допомагати старому та іспанцеві вийти з човна, але ні той, ні другий не мали сил рухатися. Бідолашний П'ятниця зовсім розгубився, не знаючи, що з ними робити. Але я придумав вихід із цього скрутного становища, сказавши П'ятниці, що він посадив поки що наших гостей на березі і улаштував зручніше, а сам на швидкоруч збив ноші, на яких ми з П'ятницею і доставили хворих до зовнішньої стіни нашої фортеці.
Але тут ми знову зайшли у безвихідь, не знаючи, як нам бути далі. Перетягнути двох дорослих людей через високу огорожу ми не мали змоги, а ламати огорожу я ні за що не хотів. Довелося мені знову уживати свою винахідливість, і нарешті перешкода була подолана. Ми з П'ятницею взялися до роботи, і години за дві за зовнішньою огорожею між нею і гаєм у нас красувався чудовий парусиновий намет, прикритий зверху гілками від сонця й дощу. У цьому наметі ми влаштували дві постелі з матеріалу, що був у моєму розпорядженні, тобто з рисової соломи і чотирьох ковдр, по дві на брата, по одній замість простирадла і по другій, щоб укриватися. Тепер мій острів був заселений, і я вважав, що в мене велика кількість підданих. Часто я не міг стриматися від посмішки, думаючи про те, як схожий я на короля. По-перше, весь острів був невід'ємною моєю власністю, і таким чином мені належало безсумнівне право панування. По-друге, мій народ був увесь у моїй владі. Я був необмеженим владикою і законодавцем. Усі мої піддані були зобов'язані мені життям, і кожний з них у свою чергу готовий був, якби знадобилося, померти за мене. Знамено також, що всі троє були різних віросповідань. П'ятниця був протестант, його батько язичник, людожер, а іспанець католик. Я допускав у своїх володіннях повну свободу совісті. Але це між іншим. Коли ми влаштували житло для наших гостей і поселили їх, треба було подумати, чим їх нагодувати. Я негайно ж відрядив П'ятницю в наш лісовий загінчик з дорученням привезти однорічне козеня. Ми зарізали його, відокремили задню частину і порубали її на дрібні шматки, половина яких пішла на бульйон, а половина на печеню. Обід готував П'ятниця. Він заправив бульйон ячменем і рисом, і вийшла чудова поживна страва. Готування відбувалося поряд із гайком. За зовнішньою огорожею я ніколи не розводив огонь усередині фортеці, тому стіл був накритий у новому наметі. Я обідав разом зі своїми гостями і всіляко намагався розважити та підбадьорити їх.
П'ятниця служив мені товмачем не тільки тоді, коли я говорив з його батьком, але навіть з іспанцем, тому що останній досить непогано послуговувався мовою дикунів. Коли ми пообідали, чи точніше повечеряли, я наказав П'ятниці взяти човен і з'їздити за нашими рушницями, які за браком часу ми кинули на бойовищі, а наступного дня я послав його закопати трупи вбитих, аби попередити сморід, що не загаявся би поширитися від них при тамтешній спеці. Я наказав йому також закопати жахливі залишки кривавого бенкету, яких було дуже багато. Я не міг без здригання навіть подумати про те, щоб закопати їх самому. Мене знудило б лише від їхнього вигляду. П'ятниця пунктуально виконав усе, що я йому наказав. Його стараннями були знищені всі сліди відвідування дикунів. Тож, коли я прийшов на місце побоїще, я не відразу міг його впізнати. Тільки за розміщенням дерев на узліссі, що простиралося тут до самого берега, я переконався, що бенкет дикунів відбувався саме тут. Незабаром я почав розмовляти з моїми новими підданими. Насамперед я велів П'ятниці запитати свого батька, як він ставиться до втечі чотирьох дикунів і чи не боїться, що вони можуть повернутися на острів із цілим полчищем своїх одноплемінників, яких ми не здужаємо здолати. Старий індіанець відповів, що, на його думку, дикуни-втікачі аж ніяк не могли б вигребти в таку бурю, яка бушувала в ту ніч, що, напевно, всі вони потонули, а якщо й уціліли яким-небудь чудом, так їх віднесло на південь, прибило до землі ворожого племені, де вони все одно неминуче повинні були загинути від рук своїх ворогів. Що б вони зробили, якби благополучно досталися додому, він не знав. Але, на його думку, вони були так страшенно налякані нашим несподіваним нападом, гуркотом і вогнем пострілів, що, напевно, розповіли своїм, що товариші їхні загинули не від людських рук, а були вбиті громом і блискавкою, і що П'ятниця і я були двоє розгніваних духів, які злетіли з небес, щоб їх винищити, а не двоє озброєних людей. За його словами, він сам чув це, як вони говорили один одному, тому що вони не могли уявити собі, що простий смертний міг викидати полум'я, говорити громом і вбивати на далекій відстані, навіть не замахнувшись рукою, як це було в тому випадку.